Фізкульт, привіт! Сьогодні у нас з вами підготовчі вправи з модулю корфбол. А спочатку, що таке корфбол?
На самому початку минулого століття одному вчителю фізичної культури з Нідерландів поручили придумати цікаву гру як для хлопчиків, так і дівчаток. Із завданням він впорався на відмінно. Так і з'явився корфбол. Це єдиний вид спорту зі змішаним складом. Команда складається з трьох хлопців та трьох дівчат. Вони розподіляються порівну в зоні атаки та захисту. Ціль гри – закинути м'яч в кошик, але на відміну від баскетболу, в корфболі не можна вести м'яч, тому якщо отримав передачу, стій на місці і виконуй кидок. Також заборонено вибивати та виривати м'яч у суперника і захищатися проти гравця іншої статі. Таким чином, стандартний розіграш виглядає саме так. Гравець оборони виконує чітку передачу в зони атаки, нападник знаходить партнера по команді прямо під кошиком, спроба звільнитись від опіки, кидок і є влучне попадання. В корфбол грають приблизно в сімдесяти країнах. Лідерами цього виду спорту вважаються Нідерланди. Вони виграли дев'ять з десяти чемпіонатів світу. Корфбол активно розвивається і в найближчому майбутньому може потрапити до програми Олімпійських ігор.
І так, ми отримали загальні відомості про корфбол, а зараз практична частина. Для виконання вправ вдома м'яч зробимо з тканини, рушників або паперу необхідного діаметру. Я буду працювати з баскетбольним м'ячем. Ну що ж, поїхали. Перша вправа. Крок вперед, м'яч підняти догори, а потім зігнути в ліктях за голову. Кроки виконуємо по черзі лівою та правою ногою. Друга вправа. М'яч у долонях. Колове обертання вперед та назад долонями перед собою. А зараз перекидання м'яча з долоні в долоню перед собою. А тепер підкидання м'яча догори з хлопком під м'ячем. Повторили знову і переходимо до третьої вправи. Вправа на координацію та спритність. Робимо пірует, підкидаємо м'яч догори та робимо хлопок назад за спиною. Обертання тулуба робимо почергово ліворуч та праворуч. Для того, щоб удосконалювати рухи, повторюємо вправу багато разів. Робимо декілька, декілька, декілька разів підряд.
Вважаю, що у вас виходить вже набагато краще. Четверта вправа. Робимо приставний крок ліворуч, торкання м'ячем підлоги. Приставний крок праворуч, торкання м'ячем підлоги. І так повторюємо вправу декілька разів. Повторюємо цю вправу ще одним блоком для загальної фізичної підготовки. Розвиваємо витривалість, спритність. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Наступна вправа також на розвиток координації та спритності. Оббігаємо предмети на підлозі вісімкою. Починаємо рух вперед, потім назад, спиною і передаємо м'яч з долоні в долоню. Ось так. Ця вправа не дуже легка, але у нас все вийде. А зараз будемо намагатись втримати м'яча під час обертів біля голови та навколо себе. Молодці! Повторюємо ще раз. Розвиваємо спритність. Треба багато разів повторювати вправу, щоб удосконалювати наші рухи. Наступна вправа – крок ногою вперед, обертання м'яча навколо ноги. Потім все з іншої ноги. Звертаємо увагу на постановку ніг. Коліна напівзігнуті та передаємо м'яч навколо коліна, випрямляємось і повертаємось у вихідне положення. Сподіваюсь, у вас у всіх вже добре виходить.
А зараз знову активні рухи. Переміщуємось приставним кроком ліворуч, праворуч змійкою та робимо перекладання м'яча з долоні в долоню перед собою. Предмети на підлозі обходимо вісімкою. Концентруємо увагу на одночасну сумісну роботу рук та ніг. А зараз готуємось до виконання обманних маневрів, фінтів. Ці рухи допомагають засвоїти маневрування від суперника, не дати йому заволодіти м'ячем та точно зробити пас своєму партнеру. Повторюємо ще одним блоком цю комбінацію для закріплення та удосконалення цього виду рухів. Наступна вправа також на розвиток спритності та вміння маневрувати м'ячем від суперника. Намагаємось не втратити м'яча під час обертання його навколо себе по колу. Виконуємо ще один блок цих вправ та закінчуємо і переходимо до наступної вправи. Ця вправа розвиває швидкість, спритність та координацію. Виконуємо підкидання м'яча вгору, робимо хлопок у долоні над м'ячем, під м'ячем та зловлюємо його. Обов'язково повторюємо ще декілька разів для того, щоб закріпити та удосконалювати наші навички. А зараз виконуємо жонглювання м'ячем знизу перед собою, потім виконуємо колове обертання м'яча і продовжуємо виконувати цю вправу. Ця вправа розвиває спритність та координацію. Це дуже важливо під час вивчення модулю корфбол. Повторюємо цю вправу ще одним блоком та переходимо до наступного завдання.
А ця вправа дуже корисна для виконання кидка партнеру під час блокування суперника. Виконуючи обманні маневри у русі, ми зможемо результативно під час гри робити кидки своєму партнеру. Тим самим покращити техніку та тактику гри команди. Повторюємо ще декілька разів цю вправу та переходимо до виконання відновлювальних вправ. Основна частина завершується, і ми переходимо до заключної частини уроку. Для відновлювання виконуємо вправи на дихання, розтяжку. Всі вправи виконуємо повільно, не поспішаючи. Ще трішечки пофінтуємо з м'ячем. Дуже гарно розтягнемо м'язи, підтягнемося, зробимо обертання. Гарненько розтягнемо м'язи тулуба і таким чином завершуємо наш урок. Всім дякую за активну роботу на уроці. Бажаю гарного настрою, міцного здоров'я та всього самого найкращого. До нової зустрічі! Це був дитячий простір «Маленькі енерджайзери». Активні та веселі. І я, вчитель фізичної культури Крижанівського ліцею Князєва Ольга.